Піксель ЗСУ. Комплект. Кітель та штани. 100% бавовна. Манжети на ліпучках. Є кармани для налокітників, вставочок. Карман на рукаві з нашивкою для шеврона. Нагрудні кармани глибокі. Шеврони тут. Комір стойка. Нагрудний ще один шеврон. Застібка на ліпучці та молнії. Спинка рівна. Виробництво Україна, фабрика Баришівка. Це майже як бавовна, котики. Штани. Укріплені кармани. Гарні шлейки плотні. Боковий карман карго на липучці. Знизу на шнурку стягуються, коліна укріплені та є кармани для вставок наколінників. Хороший мощний шнурок. Це якщо в когось буде не його розмір штанів. Гудзик та блискавка. На попі карманів нема. Попа просто укріплена. Підтримую українське.